Витримує до 150 кг, алюмінієва рама, 28 колеса, на повному фулі. Дивіться, динамо втулка є, яка дає енергію на ту фару, резина не порепана, ще пару років можна їздити, вилка у нас амортизаційна стоїть. Дивіться, серворуль у нас, значить, є, собі спину регулюєте, як вам зручно в будь-якому. Гельове сідло добротне. Тут у нас амортизація, щоб ваша спина по бруківці, по брукчасті, ну, себе нормально чувствувала. Тут у нас, значить, дивіться, Nexus 8, планетарна втулка, максимально надійна. Тягне до 150 кг, навіть під горку. Тут маєте защита все, бачите, від піска, від пилюки, від всього захищено, максимально надійно вона ходить довговічно. Алюмінієвий добротний багажник, фара є, вон задня стоїть. Тут у нас, значить, дивіться, підніжка, педалі йдуть в комплекті. Десь на ріст, напевно, метр 65, метр 78. Фара, все працює. Тут навіть є в нас корекція фар. От ви собі того регулюєте і воно куди хочете далі світить, ближче світить. Когось буде цікавити такий даний велосипедик гарний, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover.in.ua. Також можете заїхати на тест-драйв Куликів веломагазин, вулиця Львівська, 20 або місто Львів, вулиця Зелена, 253. Хто не має такої можливості, не засмучуйтесь, надіслимо вам новою поштою без жодних проблем. Ще забув вам сказати, ролерні гальма, бачите, є такі передні, задні, дуже надійні, теж руками працюють і туди не потрібно нічого лазити. Просто ви собі прийшла весна, велосипед витягнули, осінню поставили.